Я збираюсь до СТОМАТОЛОГА. Именно до цього СТОМАТОЛОГА я вже йду в третій раз. Ні, в четвертий, в четвертий, в четвертий. І в кінці покажу, в мене там буде таких 5 презентиків. Я покажу в кінці відео всім. Зараз я збираюсь, мені трошки страшновато. Мені будуть робити якусь пластинку, типу, щоб розширити мою челюсть, наскільки я зрозуміла. Зараз я йду на цю пластинку, щоб мені зробили. І мені трошки страшновато.
Це вже сидю в стоматології. Я взяла жовті бахіли, а там ще є червоні, помаранчеві, зелені та жовті.
Можна буде 5 липня.
Це я слухаю, що він розказує мамі, а це фото. Він мені там пластилін до зубів притискав. Мені було стрьомноватенько. А це так примерно виглядало. Мені тоді було погано, бо я тоді не розуміла, чи я хочу слюну сплюнути, чи я хочу просто цю штуку прибрати. А це я вже довольна. <laughs>
Привіт, я вже вдома. Я мама купила таку длинну штучку. Я її дуже люблю. І відео на цьому закінчується. Всім па-па!